Від позафракційних прошу включити мікрофон Олегу Ляшку.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги-депутати, ви знаєте, мені прикро чути, коли на цю трибуну виходить депутат від Партії регіонів і дорікає провладній коаліції, що та не здатна проголосувати в парламенті без підтримки регіоналів жоден законопроект. І це є правда, люби Боже правду. У мене питання, що це за коаліція, яка має залежати від тих, хто допомагав Януковичу грабувати країну? Що це за коаліція, яка залежить від тих, хто несе відповідальність за вбивство українських громадян на Майдані? Хто несе відповідальність за розкол країни, за сепаратизм? Чи потрібна країні така коаліція?
Пане Олеже, по, по законопроекту, будь ласка.
Чи потрібна? Я по суті законопроекту, це по суті законопроекту, бо ми не можемо тут прийняти ні одного законопроекту.
По суті, будь ласка. Ви підтримуєте чи критикуєте законопроект, будь ласка?
Тому я прошу, дайте мені можливість сказати.
Якщо можна, по, по законопроекту, будь ласка.
Дайте мені можливість сказати по суті піднятого питання. Дякую. Ви б перебивали так регіоналів, а не побратимів. Тому я хочу сказати, що Верховна Рада, що Верховна Рада, яка в умовах, коли країна знаходиться в надзвичайному стані, коли Україна знаходиться в умовах військової агресії, Верховна Рада має або працювати, або така Верховна Рада не потрібна. Тому я закликаю, для того, щоб забезпечити роботу Верховної Ради, негайно сумісники мають скласти мандати, до парламенту мають зайти депутати, які будуть працювати. Перше. Друге. Має бути забезпечена стопроцентна явка людей щодня. Верховна Рада має працювати без перерви щодня, поки ми не ліквідуємо загрози, які є на Сході, на півдні України, які намічаються. Я закликаю до рішучих дій і протидії сепаратистам вкупі із заходами дипломатичними, юридичними, економічними, військовими. Я прошу, колеги, віце-спікер Кошулинський правильно, чи хто там, а, вибачте, Кузьмук правильно сказав, давайте встановимо зв'язок з реальністю. Хто втратив цей зв'язок, вийдіть із залу, поїдьте в Луганськ. Я тричі за два дні, за двоє суток був в Луганську. Поїдьте в Донецьк, поїдьте в Харків, і ви побачите, що ситуація в Україні зовсім інша, ніж це здається в залі Верховної Ради. І тому я прошу вас, опустіться на землю і зрозумійте, що якщо зараз парламент не буде працювати, якщо парламент не прийматиме необхідні рішення, не буде України. Чуєте мене чи ні? Дякую.
Слухай, добалакаєшся.
Шановні колеги, у нас є можливість зараз приймати рішення. Я прошу, колеги, заспокойтесь, будь ласка. Будь ласка, заспокойтесь. Шановні колеги, ми з вами розглядали закон сорок чотири тридцять два.